Загинув сорокаоднорічний чоловік. Щонайменше двадцять будинків пошкоджено, у шести необхідно ремонтувати дахи. Заміни потребують і шістдесят шість вікон. У Кропивницькому продовжують фіксувати наслідки та обраховувати збитки після ранкової ворожої атаки на місто. Нагадаю, тривогу оголосили о шостій п'ятдесят дев'ять. Вибухи пролунали ближче до дев'ятої години. О дев'ятій тридцять сім оголосили відбій. Як повідомили в обласній службі порятунку, внаслідок падіння ворожого безпілотника у житловому секторі Кропивницького виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Одна людина загинула, одну травмовано. На місці впродовж дня працювали усі профільні служби. Власникам постраждалих після ворожої атаки будинків пообіцяли допомогу. І за кілька годин в облвійськадміністрації повідомили, що делегації благодійних організацій вже почали підвозити будматеріали, а комунальники продовжили розбір завалів та надання необхідної допомоги.
Є загинувший, молода людина, доволі молода, сорок один рік, вісімдесят третього року народження. Є пошкоджені домоволодіння, працюють служби, працюють Національна поліція, Де Ес Ен Ес, працюють психологи, працюють місцеве самоврядування. І зрозуміло, що треба терміново надати допомогу. Все буде. Одне, що ми не зможемо компенсувати, це життя.
По прибуттю рятувальників було встановлено, що горить тридцять квадратних метрів господарчих споруд. Також пошкоджені будинки поблизу місця влучання, орієнтовно дев'ятнадцять будинків зазнали пошкоджень. О дев'ятій сорок вісім пожежу було ліквідовано. Також до місця події залучено наших психологів. Вони надають першу психологічну допомогу родичам загиблого, постраждалим людям безпосередньо тут на місці події. І також залучено наш піротехнічний розрахунок. Всього тридцять шість чоловік особового складу і сім одиниць техніки.
Аферисти дурили рідних загиблих воїнів. Зловмисники вимагали у матері захисника три мільйони гривень. Один мільйон встигли видурити. Організатора злочинної групи затримали на гарячому в Кропивницькому під час отримання чергової частини заявленої суми в розмірі триста тисяч гривень.
Ес Бе У на Кіровоградщині затримала організатора злочинної схеми, який вимагав майже три мільйони гривень у матері загиблого на війні військовослужбовця.
За вказану суму зловмисник пропонував прискорити виділення від держави коштів за полеглого воїна, прикриваючись нібито зв'язками з військовослужбовцями. За даними слідства, зловмисник залучив до своєї злочинної схеми ще свого брата та двох місцевих мешканців, які переодягалися у військовослужбовців та чинили психологічний тиск на родичів загиблих воїнів. Оперативники С Б У провели обшуки в організатора та членів злочинної групи, під час яких виявили та вилучили телефони та грошові кошти. Наразі організатору злочинної групи повідомлено про підозру за частиною п'ять статті сто дев'яносто. Це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою осіб. Найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід та буде притягнуто інших членів злочинної групи до кримінальної відповідальності.
вісімдесят три тисячі вимушених переселенців знайшли прихисток від війни на території Кіровоградщини. сімдесят тисяч з них перемістилися після повномасштабного вторгнення росіян. Такі дані оприлюднили в облвійськадміністрації. Більшість внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Харківської та Херсонської областей. сорок одна тисяча працездатного віку, двадцять тисяч – діти. Також на Кіровоградщину переїхали близько сімнадцяти тисяч пенсіонерів та майже п'ять тисяч осіб з інвалідністю. Громади забезпечили їх житлом. Крім того, держава виплачує переселенцям матеріальну допомогу. У владі зазначили, для внутрішньо переміщених осіб, які евакуюються із зони бойових дій, створили комфортні умови проживання. Їхнім розселенням займається обласний штаб з питань розміщення громадян. Наразі він працює в цілодобовому режимі.
Для розміщення внутрішньопереміщених осіб в тридцяти одній громаді області затверджено вісімдесят два об'єкти, визначених місцями тимчасового проживання, розрахованих майже на три тисячі ліжкомісць. Органами соціального захисту населення області забезпечено призначення допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам. У двадцять четвертому році допомогу отримали дев'ятнадцять тисяч шістсот сімей на суму сімсот сорок шість і дев'ять мільйонів гривень.
вісімдесят п'ять років зі статусом. Найстарший музей Кіровоградщини відзначив ювілей присвоєння статусу обласного краєзнавчого музею. Урочисту зустріч провели власне в музеї. До події колектив закладу підготував історичний відеоекскурс та тематичну фотовиставку. Окремою експозицією презентували власні друковані видання. А колективу музею за його працю, збереження і примноження цінних експонатів та просвітницьку роботу вручили обласну відзнаку і грамоту. Зазначу, Центральноукраїнський обласний краєзнавчий музей є спадкоємцем найстарішого музейного закладу регіону, створеного у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році відомим науковцем, археологом, етнографом і дослідником історії нашого краю Володимиром Ястребовим.
А у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році було прийнято рішення про обласний статус закладу. Наразі у його складі чотири філії, зокрема й заповідник музей «Хутір Надія». За останні роки в обласному краєзнавчому музеї започаткували та реалізували чотирнадцять нових мистецько-просвітницьких масштабних проєктів. В експозиційних залах відділу «Історія» відвідувачі мають можливість ознайомитися з минулим нашого краю, етапами його заселення та розвитку в різні історичні епохи. Основу ж експозиції відділу «Природа» складають унікальні палеонтологічна та мінералогічна колекції, гербарні зразки, діорами, які знайомлять жителів та гостей області з унікальним природно-заповідним фондом та туристично привабливими об'єктами. Загалом колекції Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею нині налічують більше сімдесяти однієї тисячі предметів основного та більше тридцяти шести тисяч науково-допоміжного фонду. Проте, констатують у музеї, війна скоригувала і вектор їхньої роботи.
В умовах війни музей має виконувати науково-просвітницьку функцію. Ми повинні на прикладі таких незаангажованої, об'єктивної історії нашого краю показувати те, що українці – це самодостатня нація з європейським майбутнім, і тому українська держава вона була, є і буде. Оце так само проявляється і з науково-дослідною роботою, це написання різноманітних книг, досліджень, публікацій, участь в конференціях, це також направлено на цю мету.
вісімдесят п'ять років тому утворилася безпосередньо Кіровоградська область як адміністративно-територіальна одиниця. І без перебільшення можна сказати, що одним із головних факторів, навіть коли раніше уособлювали обласні структури, це в тому числі і наявність краєзнавчого обласного музею, який, ну, є по великому рахунку дуже потужним закладом, в тому числі і на рівні України.